Намасте, друзі! З вами Gayatri Dasi. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про чакри. Це є підготовка до наступного відео, яке вийде як тренування по чакрам. Що ж, почнемо? На санскриті слово чакра означає диск або колесо і відноситься до енергетичних центрів у вашому тілі. І щоб функціонувати належним чином, ваші чакри повинні залишатися відкритими або збалансованими. Якщо ж вони блокуються, ви можете відчувати фізичні або емоційні симптоми, такі як недомагання, емоціональна незбалансованість, що пов'язана з певною чакрою. Тож давайте розглянемо ці 7 основних чакр, починаючи з основи вашого тіла. Перша чакра – це Муладхара, корнева чакра. Вона розташована в основі вашого хребта. Вона надає вам основу або фундамент для життя, допомагає вам відчути себе заземленим і здатним протистояти викликам. Ваша корнева чакра відповідає за ваше почуття безпеки та стабільності у цьому світі. Вона також відповідає за зв'язок із землею і основні потреби – це їжа, вода, тепло, житло, захист, одяг та продовження роду. Друга чакра називається Свадхістхана. Це сакральна чакра. Вона розташована трохи нижче вашого пупка. Ця чакра відповідає за вашу сексуальну та творчу енергію. Вона також пов'язана з тим, як ви ставитеся до своїх емоцій, а також як ви ставитеся до емоцій інших людей. Третя чакра – Маніпура. Це чакра сонячного сплетіння. Вона розташована в області вашого живота. Вона відповідає за життєву силу, впевненість у собі та самооцінку. А також вона допомагає вам розвинути силу волі. Четверта чакра – це Анахата, серцева чакра. Вона розташована біля вашого серця, у центрі вашої грудної клітки. Серцева чакра пов'язана з вашою здатністю любити та проявляти співпочуття. Саме тому вона прямо всередині вашого серця. Наступна чакра – це Вішудха, чакра горла. Вона розташована у вашому горлі. Ця чакра пов'язана з вашою діяльністю вербально спілкуватися, тобто через дію, через слово.
Шоста чакра – це аджна, чакра третього ока. Вона розташована між вашими бровами, і вона відповідає за інтуїцію. Також аджна чакра пов'язана з уявою і вашим зв'язком з божественними істотами. Через третє око ми єднаємося з нашим внутрішнім світом. Також вона відповідає за передачу інформації на далекій відстані. І остання сьома чакра – це сахасрара, коронна чакра. Вона розташована над маківкою. Ваша сахасрара представляє духовний зв'язок з Богом. Вона також грає роль у вашому життєвому призначенні. Тож, це є 7 основних чакр, яких насправді є набагато більше. Але саме ці 7 основних чакр відповідають за вашу життєдіяльність і за ваше виконання того, для чого ви тут народилися. Тож в наступному відео ми з вами попрацюємо над кожною чакрою, ми розкриємо їх, розтягнемо і звільнимо енергію, яка там була заблокована. Тож побачимось в наступному відео, не пропустіть, підпишіться на мій канал. І якщо вам сподобалося це відео, то, будь ласка, поставте лайк. Всіх обіймаю. Джай Гурудев і намасте!